Неділя, двадцять четверте березня, в ефірі підсумкові новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підпишіться на наш Ютуб і обов'язково ставте вподобайки та коментуйте. А далі у випуску розкажемо про таке. Ракетами та шахедами цілили по критичній інфраструктурі. Частина районів Дніпропетровщини залишилась без електрики, світла та води. Про російський терор на світанку на початку випуску. Вісім ракет вдарили по греблі та гідроспорудах Дніпрогес. Чергова цинічна атака ворога. Чи зможе найбільша ГЕС України відновити роботу і чи витримає гребля? Ми розпитали експертів. Малюють, займаються риболовлею, переглядають фільми. Які ще методики застосовують військові психологи, щоб допомогти українським воїнам відновитися на передовій. Наш фронтовий репортаж про те, як бійці долають страхи. Сучасний інноваційний, обладнаний за світовими стандартами інклюзивності. У Дніпрі відкрився вже третій реабілітаційний центр національної мережі «RECOVERY» для поранених військових. Побиті багатоповерхівка та лікарня, перебої зі світлом і водою. В ніч проти п'ятниці окупанти масовано атакували Дніпропетровщину ракетами та дронами «Камікадзе». Сили П П О знищили двадцять одну ворожу ціль, утім були і руйнування енергетичної інфраструктури в Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському та Кам'янському районах. Як Дніпро пережив терор на світанку – репортаж Владислава Авдієнка.
Свист ракет та серія вибухів. Дніпро прокидається о п'ятій ранку. Через інтенсивність обстрілу місцеві не встигають дістатись укриттів.
Звісно, перелякалася. Не знала, куди бігти, ще бігом оділася. У нас недалеко є там укриття. Ну, я думаю, що ж уже бігти? Ну, що буде?
На світанку російські терористи атакували місто ракетами. Уламки влучили в багатоповерхівки. Місцеві кажуть, зранку їхній будинок струснуло, ніби підняло у повітря. Уламок російської ракети на шаленій швидкості влетів у фасад на шостому поверсі та пробив його наскрізь. А на тротуар посипалося ось таке величезне каміння. Диво, але уламок влучив у лоджію, а не в саму квартиру. Всередині перебували двоє молодих людей.
Зараз мешканці знаходяться в Польщі, а тут їх діти. Вони дуже молоді, їм по вісімнадцять-двадцять. Пробило наскрізь несучу стіну. Стіна товщиною сорок сантиметрів. Ніхто не постраждав, дякуючи Богові.
Анна мешкає на першому поверсі. Вдома була із двома дітьми.
Я тільки встигла дітям сказати, що голови. Вони тільки встигли, ну, голови під подушки і зверху Одіялами, ну, дуже сильно бахнуло, таке чувство, що хтось будинок підняв і опустив.
У квартирі жінки вибило скло в одній з кімнат. Його вже закрила фанерою.
Ну, що було в хаті, тим поки бистренько. Якби, можливо, там, ну, не було маленьких дітей, то, можливо, ми поки не те. А так маленькі діти, перший поверх.
Олена – жителька іншого будинку, який також постраждав від ударної хвилі. Від друзків скла врятували штори.
Как шарахнуло, посыпались стекла, посыпались на меня. Порвала мне гардину. Хорошо, что шторы. Так у меня порезала, наверное.
Через серію вибухів до смерті перелякалась й улюблениця жінки Ася.
Испугалась и спряталась под диван, залезла. Мы не могли ее вытащить оттуда. И витаминкой, вот, не, не хотела, не ела ничего, не пила, сидела под диваном.
Нині жінка з чоловіком побиті вікна тимчасово закривають плівкою. Загалом через ранкову атаку окупантів в Дніпрі пошкоджено адмінустанову, лікарню, принаймні п'ять приватних будинків та десять багатоповерхівок в двох районах міста.
Приблизно сорок вікон. Одна пошкоджена несуча конструкція, де потрібно буде проводити технічну експертизу, і пошкоджена кровля.
Більшість понівечених будинків на балансі О С Б Б, але місто подбає про ремонт та встановлення вікон. Якщо пошкодження вашої оселі ще не зафіксували, звертайтесь до поліції та на гарячу лінію міськради. Окремо голів О С Б Б просять перевірити покрівлю.
Хто знає, що біля них було, ви, ви розумієте, що ви в районі уражені, підніміться сьогодні, завтра, два-три якихось уламки, які пробили покрівлю, і накопичувальний ефект, воно буде вода затікати, затікати, і може пошкодити і комунікації, і завдати шкоду приватному майну ваших співвласників. Коли буде перший дощ, так само перевірити, коли буде дощ.
Ціллю ранкової атаки російських терористів були енергооб'єкти області. Через знеструмлення Дніпра знизився тиск води в деяких районах та зупинилися дві міські котельні. Також через знеструмлення тягових підстанцій припинявся рух центральних маршрутів електротранспорту, маршрутів номер один та п'ять трамвайних, тролейбусів номер А, Б, шість, десять, дванадцять, шістнадцять та двадцять один. Але станом на дванадцяту годину дня майже всюди рух вже поновили. Та найголовніше, внаслідок атаки окупантів вдалося уникнути людських жертв. Дякуємо нашим силам П П О за збиття чотирнадцяти ворожих ракет та семи шахедів. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Під час Другої світової її підірвали за вказівкою Сталіна. Нині руйнує путінська армія. Демонстративний удар по Дніпрогес, найпотужнішій гідроелектростанції та найбільшій греблі України. Це теж елемент психологічної атаки. Туди росіяни запустили аж вісім ракет. Здійнялась пожежа. Чи зможе станція після удару відновити свою роботу і чи витримає гребля? Про наслідки експертів розпитала наша Тетяна Заєць.
Ракета.
Демонстративно з самого ранку російські ракети атакують найбільший і найважливіший об'єкт енергетичної інфраструктури України – Дніпрогес. По греблі у Запоріжжі два прямих влучання по ГЕС один та ГЕС два. В якому обсязі вони зможуть працювати далі, невідомо, кажуть в Укргідроенерго.
Дві ракети прилетіли прямим попаданням, прилетіли по ГЕС два. Одна ракета прилетіла по, скажімо, по підкранових балках і попала в опору. Тобто ГЕС два в критичному стані, ГЕС один теж зараз не працює. Тому ми робимо всі заходи, щоб, скажімо, піднімати затвори і спрацьовувати воду, тому що, на жаль, через станцію ми не зможемо пропрацьовувати цю воду.
Дніпрогес є найпотужнішою в Україні. Її запустили у тридцять другому році. Нині вона входить в єдину енергетичну систему і виконує роль так званого пікового регулятора. Тобто забезпечує більше десяти відсотків добового розподілення електроенергії як на правобережній, так і на лівобережній частині річки Дніпро. У випадку проблем із роботою цієї ГЕС Україна позбувається великих потужностей для маневрування енергією.
Но самая опасная беда, если э, рашистам, этим безумным фашистам удастся разрушить несколько шандоров. Шандоры — это так, такие мощные металлические щиты, которые, э, через которые в случае необходимости их немного приподнимают, и идет попуск воды с вышележащего Запорожского водохранилища. Если, не дай бог, рашисты хотя бы два-три шандора пробьют, полностью разрушат, то есть будет типа того, как на Каховке, то огромный вал воды пойдет в Каховское водохранилище.
І хоч про руйнування дамби мова поки не йде, відомо, що цей об'єкт будувався із розрахунком пережити навіть ядерний удар. Але якщо теоретично уявити, що гребля не витримає, наслідки можуть бути катастрофічними. Велика і нерегульована кількість води може знести як саме місто Запоріжжя, так і позбавити живлення місцеву АЕС.
Если случается какая-то непредвиденная авария с обеспечением электроэнергии самой, самих реакторов, прежде всего гидроизоляцию всех систем, обеспечивающих энергоснабжение самой станции. Беспрерывно происходит охлаждение реактора. Там реакции продолжают идти, потребляется вода для их охлаждения. Если не будет охлаждения, может произойти перегрев, и тогда, безусловно, может произойти нерегулируемый взрыв уже на самой атомной станции.
Якщо порівняти рівень ймовірної катастрофи на Запорізькій АЕС із тією, яка сталася у дві тисячі одинадцятому році на Фукусимі, у Японії з точки зору небезпеки вони майже однакові.
Большие последствия на Фукусиме, по оценке специалистов, атомщиков, которые строили, говорят, могли бы быть значительно меньше, если бы дизель-генераторы были вовремя полностью гидроизолированы. И тогда они продолжали бы работать, даже если нарушено было бы обычное электроснабжение станции.
Відпрацьоване ядерне паливо Запорізької АЕС знаходиться в потужних захисних бетонних циліндрах, і зруйнувати їх велика хвиля і потужна вода не зможе. Але небезпечніше, якщо підтоплення станеться на самій станції, вона повністю вийде з ладу.
Я не думаю, что будет катастрофа по типу Чернобыльской, но то, что эта мощнейшая станция может быть выведена из строя на большой период времени при затоплении ее в случае разрушения Днепровской плотины, это может быть.
У разі прориву Запорізької греблі вся вода піде у обміліле русло попереднього теракту – Каховське водосховище. І, по суті, воно вже прийме звичну для нього воду. Чи затопить вона населені пункти, фахівці сумніваються, адже для цього чашу Каховського водосховища потрібно переповнити знову.
Я не вижу большой опасности по затоплению населенных пунктов. Это приведет, конечно, к большому потоку воды, но не к моментальному опорожнению как бы крупного Запорожского водохранилища. А Запорожское водохранилище — это от Запорожской плотины до Днепродзержинской плотины. Расстояние очень большое.
У разі надзвичайної ситуації навколо Дніпровської греблі у самому Запоріжжі та області буде відсутня вода та електроенергія.
Все, что связано, безусловно, с водоснабжением э, тех предприятий и населенных пунктов, которые берут воду непосредственно из Днепра. Здесь будут проблемы с обеспечением водой, потому что все водозаборы окажутся на суше.
На Дніпропетровщину така ситуація вплине частково. Обміліє річка Дніпро, буде припинено роботу портів, а проблеми із водою та електрикою вирішуватимуть за рахунок інших об'єктів водо- та електропостачання. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Масаж, арт-терапія та єднання з природою – це лише частина методик, які застосовують військові психологи. Завдання – відновити стан наших воїнів після виходу з нуля. Як фахівці сто восьмої бригади Т Р О допомагають захисникам долати їхні страхи – наш фронтовий репортаж.
Коли летить ракета чи шахед, ми цивільні із острахом моніторимо чати, ховаємось в укриття. А уявіть, як це військовим щодня перебувати на нулі під десятками обстрілів або ж навіть йти у штурм. Добре, що бійцям є де відновити сили.
Тут офіцери-психологи разом з хлопцями, які у нас на реабілітації, готують їжу, кава, чай, все є.
Це пункт психологічної допомоги сто восьмої бригади Т Р О. Тут і кухня, і масажний кабінет,
У нас також є реабілітолог, який робить масаж, і також ми тут працюємо.
тепла та затишна кімната відпочинку.
Є інтернет, Wi-Fi, хлопці задоволені, можна спілкуватися з сім'єю, дивитись фільми, відчути себе як вдома.
Та головне, є фахівці, які можуть підтримати у найкритичніших ситуаціях. Військова психологиня Альона каже, війна ранить бійців не тільки фізично. Поганий сон, тривожність, заціпеніння, страх. Це те, з чим періодично стикаються воїни.
Страх смерті, звісно, страх інвалідства, звісно, страх полону, ем, страх бути обузою для своїх побратимів.
Психологічні проблеми в захисників часто з'являються і після тяжких поранень. Анатолій – доброволець з Дніпропетровщини. Боронить країну з перших днів повномасштабного вторгнення. Минулого року танковий снаряд влучив просто в його бліндаж. Як наслідок – тяжка контузія, проблеми з мовленням.
Ну, П Т С Р у меня тяжкой формы. Панические атаки были.
Після лікування стан Анатолія покращився, кажуть фахівці. Попри пережите, він із теплотою згадує службу на передовій, сумує за побратимами.
Мы на нуле там все как одна большая семья. Сидим, пьем чай, о чем-то разговариваем, там, за семью. Там. Это такие приятные воспоминания.
Аби вчасно виявити проблему, в батальйонах створюють мобільні групи контролю бойового стресу. Психологи виїжджають на другу лінію оборони та спілкуються із воїнами.
Навчаємо бійців, перша психологічна допомога, щоб вони самі собі змогли допомогти або взаємодопомога.
Страхи навчають долати, контролюючи власне тіло.
Коли приходить страх, ми заповнюємо цю інформацію тим, що він вміє, щоб під час якоїсь стресової події вмикається його знання, і він вже, тобто, як би скажемо, озброєний і знає, як собою володіти.
На виїзди із собою беруть й антистрес собаку Тосю.
Вона до них підходить, грається з ним, тримають на руках, постійно гладять. Кажуть, вона не вкусить, кажу, вона залиже до смерті, але не вкусить.
Ще одна методика – єднання із природою. Зокрема, захисників возять на риболовлю.
Психолог, да, бере людину, бере вудочки, да, і йдуть ловити рибу. Навіть якщо вони її не зловлять, сам процес.
Якщо ситуація більш серйозна, бійців забирають на три дні до пункту психологічної допомоги.
Може перву добу дві відіспатися, потім виговориться, Вималювати, арт-терапію використовую, метафоричні картки.
Психологи постійно на зв'язку. Вони допомагають вирішувати й буденні питання воїнів.
Військовий квиток згорів. Ну, от, це вже в житті буває, так, там був трьохсотий. Прискорюємо процес, щоб швидше зробили ці документи. Уже він більш заспокоєний.
Та чи не найбільше лікують, кажуть психологи, відпустки.
Коли він повертається до рідних на ті там, п'ять діб, да, або на десять діб, він знову перепроживає ті емоції, які колись були. І він знає, потім він повертається, він знає, що він захищає.
До уваги професійних психологів сто восьма бригада Т Р О продовжує формувати групи контролю бойового стресу. Контакти на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Аби відновлювати захисників і захисниць України в умовах світового рівня. У Дніпрі відкрився вже третій реабілітаційний центр «RECOVERY» національної мережі для поранених військових. Він працюватиме на базі державного медзакладу. Його облаштували за світовими стандартами інклюзивності. Для маломобільних пацієнтів тут спеціально передбачили широкі вхідні та міжкімнатні двері, коридори та санітарно-гігієнічні зони. Це вже одинадцятий інноваційний реабілітаційний центр, який заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам безпеки та оборони України. У їхніх планах розширити мережу до кінця року щонайменше до шістнадцяти таких центрів, де за сучасними міжнародними стандартами будуть відновлювати втрачене на фронті здоров'я наших військових.
Що ви відчуваєте в ногах зараз?
Ай, трохи, трохи таке навантаження в, у регулюванні.
У реабілітаційній залі боєць Артем сидить за кермом інноваційного велосипеда і щосили крутить педалі. На надсучасному пристрої тренує хворі ноги.
Для нижніх кінцівок це дуже добре, тому що я відчуваю напругу всюди. І ікроножні мишці, і верхні оці мишці.
Артем сапер. Його робота потребує сконцентрованості і часто тривалого перебування на холоді. Через це загострилися хронічні хвороби. Аби відновитися та повернутися в стрій, проходить реабілітацію.
Сьогодні у нас в плані заняття, я прошу, щоб ви посиділи зі мною, почуваєте себе добре?
Так.
А це у кріслі колісному військовий на ім'я Віталій. За допомогою фахівців центру він вирушає на перше лікувальне тренування. Сьогодні в нього почалася реабілітація.
Ви повинні встати на локті. Да? Ага. Тільки дивіться, ось раз, ось два. Я вашу ножку цю ліву слаблю, ви повинні її напрягти так, щоб вона була в планці.
Металург за фахом на початку повномасштабної став добровольцем. Під час бойового завдання підірвався на ворожій міні.
Спочатку у нас ходили сапери, розміновували спеціальні доріжки, тропінки. Ми по ним ходили.
А зараз же ж все мінується дистанційно, тому можна і не вгадати, де ти наступиш, де не наступиш.
Відтепер його фронт – реабілітація. Віталію ампутували стопу, і нині він відновлюється після операції. Індивідуальні заняття відбуваються за допомогою сучасних технологій, тренажерів та апаратів для реабілітації.
Раніше до цього було, значить, не було спеціалізованих таких місць, і тому е, якість роботи була трошки іншою, не такою. Е, зараз, ну, це впливає, безусловно, позитивно. У пацієнта там е, вогнепальне поранення, кінцівка не працює, е, підключаємо до апарату, включаємо інтерактивну гру. Не просто там уявно щось там виконує якусь там свій рух, там зробіть там десять разів того, того. Ні, е, пацієнт грає в гру, йому це цікаво, він за цим зацікавлений, але він же ж проходить курс терапії.
Віталій та Артем чи не перші пацієнти нового, вже третього у Дніпрі і одинадцятого в Україні реабілітаційного центру мережі «RECOVERY». Її заснували Віктор та Олена Пінчуки, щоби українські воїни мали можливість відновитися після поранень в умовах світового рівня.
Ми розбудовуємо з моєю дружиною Оленою. Це для нас один з найпріоритетніших наших проєктів під час війни. І ми розбудовуємо мережу, національну мережу реабілітаційних центрів, ну, по всій країні. Потужність буде двадцять тисяч героїв, героїнь на рік. Це, ну, це дуже потужно.
У новому центрі «RECOVERY» зали фізичної реабілітації обладнані надсучасними тренажерами, а кабінети ерготерапії з апаратами віртуальної реальності. А увесь простір оснащено за світовими стандартами інклюзивності. На високотехнологічних тренажерах поранені бійці відновлюють ходу, втрачені функції верхніх та нижніх кінцівок, зокрема від мінно-вибухових травм.
В Дніпрі це вже третій. Чому третій в Дніпрі? Ну, окрім того, що для мене Дніпро – це мій рідне, моє рідне місто. А дуже важливо, Дніпро з початку війни став головним медичним хабом в країні. Це такий потужніший, найпотужніший медичний центр. Багато, дуже багато героїв, героїнь, поранених. На жаль, кожного дня багато їдуть, ну, з Донбасу, з півдня країни, до Дніпра. Дуже багато тут роблять операцій, і багато хто з хлопців залишається тут, їм потрібна реабілітація. Тому вже це третій в Дніпрі.
Окрім сучасного обладнання, тут працює потужна мультидисциплінарна команда фахівців із реабілітації, лікарі фізичної реабілітаційної медицини, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення та психологи. Усі вони додатково навчалися і вчитимуться далі, аби кожен із пацієнтів відновився в центрі на найвищому рівні.
Наші тренажери – це космічні кораблі.
На одному і тому ж тренажері можна як відновлювати м'язову силу, постанову ходи, так і, ну, <clears throat> коригувати втрачені когнитивні навички. Поэтому у нас пацієнти як з забієм головного мозга, так і з травматологічними ураженнями займаються на одному і тому ж апараті. Це дуже удобно.
Реабілітаційний центр створений на базі державної лікарні, справжнього медичного хабу, що рятує тисячі захисників і захисниць після поранень. А сам проєкт «RECOVERY» є прикладом успішного партнерства між приватним сектором і державою, адже усі ці центри мережі створено на базах державних медичних установ.
Це вкрай необхідно, щоб хлопці без рук, може і без ніг, поверталися додому, щоб їх протезували своєчасно, робили все можливе, щоб повертати до життя. Під час повномасштабного вторгнення двадцять шість тисяч важко поранених героїв пройшло через наші стіни, вісімдесят два відсотки через реанімаційні наші підрозділи. Працюємо дуже напружено, але нам не доставало реабілітації, яка може поставити хлопця на ноги.
Відтепер завдяки проєкту «RECOVERY» та застосуванню сучасного обладнання мультидисциплінарна реабілітаційна команда центру зможе надавати якісну, доступну та доказову реабілітаційну допомогу для швидкого відновлення понад семисот героям та героїням на рік. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Перший в області та третій в Україні. У Дніпрі на базі ЦНАПу відкрили рекрутинговий центр. Тих, хто хоче долучитися до З С У, там проконсультують про наявні вакансії та підберуть ту, що найбільше відповідає фаху і досвіду людини. Які спеціальності у війську затребувані та на що звертають увагу при відборі кандидатів? У матеріалі наших кореспондентів.
Рекрутинговий центр перший у Дніпрі та третій після Львова і Запоріжжя в Україні. Сюди добровільно можуть приходити люди, які бачать себе в силах оборони.
Рекрутингові центри – це цивільна складова, де цивільні громадяни нададуть повне роз'яснення політики, де вони можуть в подальшому громадяни проходити службу і отримати фах.
Павло працює в юридичній сфері. Одним із перших прийшов на відкриття. Каже, заповнив анкету та разом із консультантом обирає можливу для себе вакансію в З С У.
Немає розуміння, там, як керувати танком або артилерією, тобто такого в мене навику немає. А, скажімо так, дрон, ну, в мене взагалі там є дрон цивільний, який я собі колись придбав. Тобто якісь навички є, тому якби і від цього будемо відштовхуватися.
У центр можна прийти виключно за консультацією, навіть не надаючи документи. Робітники розкажуть про наявні вакансії та допоможуть підібрати найбільш наближені до фаху людини.
У мільйонній армії Вакансій маса, спеціальностей, які потребуються, теж маса. Ось, і ремонтні, і забезпечення, і логістика, і все що завгодно. Тому шукайте, цікавтеся і знаходьте, і така можливість зараз є.
Коли людина обере спеціальність, їй детально розкажуть про терміни підготовки. Вони залежатимуть від вибору вакансії.
Умовно кажучи, оператором Б П Л А там за місяць тебе не навчать. Місяць тобі дають індивідуальні навички, далі специфічні, в залежності від того, на яку посаду, по якій професії ти заходиш.
Зарплата за наявними в центрі вакансіями від двадцяти до ста тисяч гривень. Все залежить від спеціальності та рівня підготовки. Звертають увагу також на стан здоров'я. Наприклад, в корпус морської піхоти потрібні люди з різним досвідом, утім перевага тим, хто має гарну фізпідготовку.
Морська піхота відрізняється від інших видів та типів збройних сил посиленою вимогою до стану здоров'я та фізичної підготовки, тому що головне завдання морського піхотинця – це зайняти рубіж, забезпечити підхід додаткових сил та утримати цей рубіж оборони.
Більше деталей можна дізнатись у самому центрі або на сайті. В майбутньому планують відкрити рекрутинг локації у кожному районі області і масштабувати мережу по Україні. Марко Ручка, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.